Добрий ранок. Виїжджаю зараз в Берлін. Їхати мені п'ятсот десять кілометрів. Так як це робиться на Теслі, то воно мене одразу веде через одну зарядок, так що от в Ганновері буду підзаряджатися. п'ятсот кілометрів плюс в одну сторону, як ви вже зрозуміли, їду на Теслі. І от, якби цікаво, цікаво, скільки ця поїздка, перше, займе часу. По-друге, огляд буде сьогодні по Мерседесу S п'ятсот вісімдесят. А це у нас двісті двадцять третій Мерседес з пробігом тринадцять тисяч дві тисячі двадцять третього року. Добрий ранок з Берліна. До речі, якщо їхати отак от весь час прямо, то ми доїдемо до Бранденбурзьких воріт. А тут вони в цьому місці. До речі, дорога зайняла п'ять годин. Нагадаю, що їхати мені було десь п'ятсот тридцять кілометрів. От, так що, в принципі, ну, непогано справився на Теслі. Доволі швидко. Включаючи той факт, що я ще якби заїжджав підзарядити автомобіль. Це, я розумію, розкіш. Зацініть, який красивий Майбах. І тут теж цікавий колір. Хто мені підскаже, це Mercedes Manufaktur? Ну, по лютому. Не прийшлося перевіряти, оскільки так і є. Як ви бачите, вказано Мануфактур. Ось. Так що це дуже по-особливому. Так, друзі, всім вітання. Я приїхав до офіційного дилера Mercedes в Берліні. Зацініть, як тут красиво. Це немов торговий центр автомобілів Mercedes. Ціла галерея. Саме головне, що стоять тут такі прям, знаєте, витончені автомобілі. Я, до речі, поки ще не знайшов S-клас, який нас цікавить. Можливо, ось цей. Можливо. Зараз буде видно. Да, це в теорії, в теорії може бути ось ця машина, дуже схожа на це. Зараз знайду менеджера і продовжу вам все показувати. Не міг пройти стороною. Це новий Mercedes C шістдесят три A M G з новим двохлітровим двигуном, плюс гібрид. Сумарно шістсот вісімдесят сил, як ви бачите. Ось робочий об'єм двигуна.
Ну, їде ця машина дуже потужно. Я бачив е, заміри е, цього автомобіля, закритий, на жаль, в порівнянні з е, останньою бі ем дабл ю ем три, то, як не дивно, він її натягує. Хоч ця машина потужніша, але вона ж дуже важка. Маса її складає дві тисячі двісті п'ятдесят кілограмів, от в такому діапазоні. Вигляд дуже красивий, тут не поспориш. Хоча колір чорний не зовсім він підходить даному автомобілю, але не виглядає красиво. Понятна справа, що це не чотири літра бітурбо, але от такі от переходні в нас варіанти. Так, друзі, ну що, ось цей Мерседес, за яким я так довго їхав. Дійсно, це був він, я не помилився. двадцять третій рік, тринадцять тисяч пробіг. Понятне діло, пневмопідвіска, повний АМГ-пакет. Потім а, у нас тут музика Burmester чотири D. Ці колоночки так красиво виїжджають. Як ви бачите, у нас також є пакет карбону. Тобто його тут багато, оці всі панелі, все в карбоні. Так, зараз я чуть поправлю сидіння. Мені здається, що так, значить, вперед. До речі, тут а, така фішка, ці кнопки, вони стоять на місці. І, як ви бачите, от я просто торкаюся пальцем і вже сидіння починає реагувати. Ручки мають таку форму, вони потім заїжджають і ховаються, їх не видно. Так, як ви бачите, також у нас тут є можливість розкласти сидіння. Ось так от це виглядає. Це воно поїхало-поїхало. Починає складатися. Ось таким чином. Зараз подвинеться вперед. Давай, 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 давай. Така видвигається підножка для того, щоб ми так от могли, наприклад, сісти напівлежачи. Посадка дуже зручна. Ось так от красиво виглядає музика Burmester чотири D. Скрізь ось такі металеві. Ти прям торкаєшся пальцем, ти відчуваєш холодок від них, тому що це дійсно метал, а не пластмаса.
Тут такий карманчик з безпровідною зарядкою. А є вентиляція, є підігрів сидінь. Також у нас тут кліматична установка. Ми тут можемо налаштувати все, але так як е, зараз в даний момент ключа нема, я не можу активувати всі функції, які мені потрібні. Шторки, само собою, електричні. Так, давайте ну, ми розберемося, як вернути все назад. Якщо ми нажмемо цю кнопочку, то все повинно повернутися в початкове положення. Що воно зараз і робить потихеньку. У вечірній час доби всі контурні підсвітки тут на найвищому рівні. Фари то запустилися, як ходові вогні. Дивіться, красиво. Digital Ligh. І також красива, дуже красива задня оптика. Подивіться, немов там якісь кристальчики, да? Я вам скажу, оце ті моменти, з яких складається автомобіль, тобто і враження про нього. Оці детальки, яким приділяє автовиробник увагу. Розумієте, да? Багажник теж дуже великий, там більше, ніж п'ятсот літрів його об'єм. От сидіння вже, до речі, склалося. Місця в загальному дуже багато. Його тут для будь-якої людини, будь-якого росту. Ось такі подушечки, дуже м'які. Ви взагалі а, отримаєте мегапосадку, від якої ви просто балдієте. Оскільки от Mercedes вміє для задніх пасажирів зробити топове положення. Їдете в дорогу без проблем, отримаєте багато кайфу. У нас тут е, всі асистенти. Не знаю на рахунок нічного бачення. Я чомусь його перестав зустрічати на інших мерседесах. Ну, давайте глянемо на прикладі Майбаха. Наприклад, тут нема, та й тут нема. І нема віконечка, де він би ховався. Так що, я думаю, скоріш за все, може мене поправити, але я думаю, що в Мерседесі дабл ю два два три його вже просто немає. Так, п'ятсот з копійками сил, чотири літра бітурбо. Їде ця машина прекрасно. Так, що хочу ще сказати. Автомобіль на гарантії. Його продає офіційний дилер, тринадцять тисяч пробіг, нічого не фарбоване. Ну і дуже хороший стан.
До речі, є проекція, яка доповнює реальність. Тобто вона на дорозі вимальовує прям графічно повороти, тобто там допомагає, підказує в плані там навігації, поворотів, знаків і так далі. І називається вона проекція з доповненою реальністю. Тобто фішка топова, особливо в Європі. В Україні не знаю, як вона буде працювати в плані якості. Ну, але це таке, ми ж маємо рухатися до чогось хорошого. Чорний колір. двадцять перші колеса різноширокі, задня двісті вісімдесят п'ята по ширині, передня двісті шістдесят п'ята. Ну, і відповідно, по висоті тридцять п'ять тридцять, ну і двадцять перший профіль. Ось такі величезні двері. Так, зараз буде ключик, он менеджер мені несе. Окей. Не дають самому це зробити. Угу. Ну, працює спокійно, без ривків. Угу. Ну, відповідно, у нас тут, якщо зробимо, така от історія з колонками. Так от вони виїхали. Виглядає дуже все стильно, красиво. Все-таки контурні підсвітки, вони рішають по максимальному. Ось тут у нас можна буде все вибрати по кольоровій гамі. Їх тут всяких різних варіантів буде багато. Ви представляєте, що буде взагалі ввечері? Це все воно буде давати такий класний двіж. Тут, в принципі, все зрозуміло. Авторежим, авторежим. І все. Так.
Так само, от як ви бачите, просто за допомогою дотику, тобто кнопка не рухається ні вперед, ні назад, ви просто торкаєтесь. Дуже прикольно. Витяжка. Так, а тут у нас можна вибрати різні варіанти. тринадцять сімсот. Так. Давайте виберемо, наприклад, приборну панель у вигляді, ну, в спортивному варіанті. Ось це буде виглядати так, або це звичайний варіант. Також ми можемо вибрати в режимі ексклюзив. Також, для прикладу, якщо хочете, то, будь ласка, у вас буде навігація. Ось наша доповнена реальність по проекції. Так, прийшлося заглушити автомобіль, оскільки, ну, це все-таки салон, це такі норми. Не будемо перечити цьому. Сервіс через двадцять дев'ять днів, також треба буде цей момент уточнити. Дуже якісно виглядає приборна панель. Вона, до речі, з функцією три D. Телефон, камера цього не передає, але вживу виглядає топ. Пішли далі. Ну, відповідно, ми можемо встановити іншу мову, яка нас цікавить. Наприклад, інформація по автомобілю. Дуже багато різних функцій. По-перше, дивіться, для прикладу, от мова тут, да? Але також є асистент, і можна вибрати мову, на якій буде розмовляти асистент. Розумієте? Ну, потім, це, напевно, що ключ треба. Ну да, воно зараз не закриється, але в чому фішка? Тобто ви можете закривати, відкривати панораму таким от змахом руки. Представляєте? Красиві підсвітки, в тому числі підсвітки в колонках Burmester.
Во, дивіться, знайшов. Друзі, я тільки що вибрав свій ріст. У мене він метр сімдесят три. Так, початок позиціонування. Тобто і зараз Mercedes підлаштує а, сидіння під мою тілобудову. Так якось він дивно, <laughs> дивно це зробив. Ну, тобто я сиджу якби комфортно, але трохи близько до керма. Я би собі отак от налаштував, так мені більше подобається. Все, чудово. Така от цікава опція. Вам не потрібно заморочуватися, ви просто вбиваєте свій ріст і все. І далі Mercedes все робить замість вас. Ну, я не знаю, чи це стосується не пасажира переднього, але по водію шикарно. Так, динамічне сидіння, бічні валики, плечі, лордоз, не знаю, що таке, кінетика сидіння. Тобто, по великому рахунку є дуже багато опцій, за допомогою яких ви можете повністю підлаштувати сидіння під себе. Ось такі справи. Друзі, буду закінчувати. З вами був Andriy AutoFura. Ми цей автомобіль будемо купляти. Ціна нето складає сто дев'ять тисяч сто євро, бруто сто двадцять дев'ять вісімсот. Машинка двадцять третього року, тринадцять тисяч пробіг. Як ви вже бачите, продає офіційний дилер Mercedes. Ось. Чорний колір на топовій оптиці, доповнена реальність, лонг, п'ятсот вісімдесята модель. Ось такі справи. Якщо ви бачите це відео, значить це означає, що даний автомобіль поїхав в Україну своєму новому власнику, відповідно моєму замовнику. А також хочу звернути увагу на те, що не всі автомобілі я публікую в Ютубі. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей. Пока.